Що таке економічний паспорт? Економічний паспорт отримує кожен громадянин України, буде дотичний до землі та наших ресурсів. Всі, хто будуть використовувати аграрії земельний наш фонд, а чи то люди, які будуть забезпечувати і займатися бізнесом, видобувати наші корисні копалини, вони будуть платити податок один на економічний паспорт, де в економічному паспорту кожен громадянин України буде рівномірно отримувати свою частку надр і Земельного фонду України. Так, голова комітету, потім друге – податки та митна політика, спеціаліст, третій спеціаліст з банк, банківського сектору та Нацбанку. А Нацбанк – це державний регулятор фінансового ринку та національної нашої валюти. І скажу вам, тяжко знайти людину, яка дійсно підходить під цей статус, очолювати.